Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео по дорозі до мільйонера на GTA 5 RP сервер Дель П'єро. І це вже сьома серія, якщо я не помиляюсь. І що ж у нас сьогодні буде робитися? Робитися, так, робитися. Сьогодні першим ділом я хочу забрати свою машину штраф стоянки, тому що я зрозумів, тому що я ж тоді поставив її на парковку і заплатив саме за один час. А потім я не заходив на GTA 5 RP дуже й довго, і тому, напевно ж, машину забрали на штрафстоянку, тому першим ділом ми зараз будемо видвигатися на штрафстоянку. Ось я вже ніби приїхав. Спочатку я трошки не туди приїхав, я приїхав в поліцейський участок, а мені не сюди треба, мені було на штрафстоянку, десь вона тут. Давайте підійдемо до цього дядечки, і зараз я візьму свою машинку, пікадорчик. Ось я вже й на своїй машинці, а навіщо вона мені потрібна, ви в мене спитаєте? Тому що я хочу сьогодні дуже хорошо закупитися контрабандою, щоб заробити грошей. Сьогодні в мене в плані заробити десь 45 тисяч, щоб було, і вже можна буде купляти і собі хатку. Так, отакі в мене справи, тому вирушаємо куди? Вирушаємо ми в армянську мафію і там закупляємося контрабандою. Коли я закуплюся, я включусь. В общем, друзі, це просто якийсь капець. Тільки що до мене підійшов оця людина і сказала, що мені треба платити якийсь штраф за те, що мене нема в їхньому Discord-каналі. І це просто якийсь капець. Мені зараз треба їхати в банк, платити штраф ні за що, за те, що мені просто їхній главар не сказав, що мені треба присоединитися в Discord. По суті, це не моя вина, а вина главаря. Ну що ж, все-таки треба платити штраф, треба хоч спитати, який штраф. Що ж, знаєте, який штраф? 5 тисяч доларів. Ну це просто капець. Чому так не везе? Ну це ж не моя вина, правильно, це вина їхнього главаря і це. А, і знаєте, за що штраф? За те, що я сюди поставив машину на оце місце, а сюди можна тільки ставити з п'ятого левела. Ну це просто якийсь капець, я так вважаю. Ну, зараз я покладу всю контрабанду, що в мене є. Ну, будемо їхати зараз в банк платити. Ну це просто, ну, якийсь капець. В общем, я приїхав в банк, дивіться, підходжу я до касира. Так, тут нема, щоб я міг йому дати гроші. Ось, оплата і переводи я нажимаю, і тут нема, типу, оплатіть телефон, тут такого нема. Оплатіть квартиру, квартири в мене нема. Оплатіть дом, дома в мене нема. Благотворительність в мене теж це не воно. Зараз буду вертатися, питати, ну це просто якийсь капець, капець. В общем, друзі, підійшов я до нього, він мені сказав, що поїхати зі мною з ним в банк, зараз він мені щось підскаже, ну це просто капець. Ну що ж, друзі, не вийшло чомусь перевести кошти, я вже перевів на баланс, у мене тепер на карті 7500, і я, коли йому перевожу, воно пише, що Я не можу. У мене, типу, нема грошей на картки. Ну, не знаю, чому він зараз сказав: сідай, поїхали. Просто в серії ми зараз не получаємо гроші, тільки їх тратимо. Ну, у мене вже є контрабанда, отам, тому не знаю, що робити. Зараз кудись з ним їдемо і буду вже щось вирішувати. В общем, тут почалась якась дика суєта, всі побігли до того дядька, я купив якусь броню, не знаю, що з нею робити. Давайте на всякий случай її знімемо. Чи не знаю, чи надо її знімати, чи ні. Давайте, може, ще підбіжимо, купимо. Я просто не знаю, навіщо вона. Давайте зараз будемо щось робити. Все, щось там тільки що така суєта, капець була. Купив я два броніка, один такий оранжевий, другий білий, і ще купив оцю штучку. Не знаю, навіщо вона, ніби її можна продавати. Давайте на всякий случай знімемо цей бронежилет. Я не знаю, що з ним робити, і вирушаємо. Давайте продавати контрабанду, тому що гроші нам зараз дуже потрібні. В общем, вирушаємо на якусь точку із продажі контрабанди. Тільки що я підійшов до якогось хлопака, і він мені сказав, що цю броню просто носити, і її можна продати за якусь хорошу суму. Ну, в общем, якщо я не зря її купив, це дуже класно. Дядечки їздить не вміють. Тому зараз попробуємо. Є таке приложення на телефоні, називається Fivito, і на ньому можна продавати всякі речі. Я не знаю, скільки вони коштують. Буду зараз. Спочатку я зараз продам контрабанду і чую, діла підуть вверх. Не знаю, чомусь чуєчка є. В общем, їдемо продавати. Ось я вже й приїхав. Давайте надінемо броньку. Він мені сказав, що можна носить броня Вагос ось якась. Яка краще? Як ви думаєте, яка краще? Така оранж? Я в оранжевій, напевно, побуду, вона мені подобається. Давайте подивимося, чи в нього. А, все, можна. Все, зараз достанемо ще. У мене ще є. За 600 продамо, я думаю, нормально. Так. Так, можна мені. Так, забираємо. Так, забираємо, забираємо. Три штучки, да? Так, три штучки зараз заберемо. І ще продамо. Продаємо, продаємо. Раз. Раз. Блін, більше йому не потрібно, більше йому не потрібно. Ну добре, давайте їхати на другу точку. Ось я вже й приїхав, давайте дивитися, є, можна. Так, одну штучку в мене продаємо. Так, щас, ні, в мене є товар, в мене є товар зараз. Хто балака? У мене тільки що ніби хтось балакав. Ну добре, давайте забираємо ще. Осмотреть, в мене ще тут є, в мене ще тут є, в мене ще, ой, як є. Так, ще три продаємо за 600. Ну така ціна, ну, стандартна, стандартна. Так, раз, два, Три. І ще щас, і ще щас. В мене там ніби одна штучка ще валяється. Осмотреть. Так, в мене ще одна штучка є. Так, і продаємо послідню. Продаємо послідню. І все, нічого в мене більш нема. І в мене 35 600. Достатньо хороша ціна. І зараз я хочу подивитися, може, десь можна оцю броньку продати. Можна десь продати. А ну, давайте оцьому пацику зараз підійдемо, спитаємо. Ну що ж, давайте подивимося, <laughs> може, десь на Файвіто такі продають. Контрабанду тут хтось продає. А ну, ніхто, а вдруг хтось таки продаємо. Хтось таки продає, тобто. Ось. Да, ось, броня неон красний, якась за 7К. Уф, уф, фух. А що, якщо зараз її продать? А що, якщо зараз її продать десь за 5500 попробуємо? Я не знаю, що робити. Давайте з'їздимо ще на армянську мафію, спитаємо, чи можна її продати, чи ні. Якщо так, то це взагалі бомба. І, дорогі друзі, в мене знову ось оце вискочило. Connection has been closed. Прийдеться перезаходить. Ось я вже й перезайшов, і що ж ви думаєте? Моя машина знову на штрафстоянки. Блін, обидно, але я зрозумів, що вже сьогодні у мене на руках 35 660, плюс на картки я ж перевів, там в мене 7748, у мене всього 43 408. І зараз я буду їхати опять на штрафстоянку, брати свою машину, бо це якийсь ужас просто, це якийсь ужас. Ось я вже і за рулем, зараз буду. Так, в мене вже ніби одна контрабанда залишила. О, ні, вже й навіть нема. Зараз буду ж думати, що робити з оцими саме броніками. Зараз їжджу на мафію, там спитаю, за скільки їх можна продати, якщо взагалі можна. Якщо можна продати, то я думаю, за суму більш-менш нормально, там тисяч 5 доларів, я думаю, можна. І під кінець вже поїдемо в казино, відкриємо колесо удачі і все. Сьогодні ми нормально підняли, в мене вже є 43 тисячі 408 доларів, це достатньо добре, ну що ж, їдемо. Ну що ж, я тільки що дізнався, скільки такі броніки стоять, і до тисяч, тобто 1000 доларів це максимум. О, а ну що це, а що це валяється? Опа! А контрабанду то я підібрав, в мене вже їх. Чи не підібрав? Не знаю, в общем. Зараз будемо попробуємо продавати. Можна виставити на Файвіто, кажуть, але краще перекупом. Тому зараз будемо думати, і можна вже буде їх продати, ну, 800 плюс 800. О, кстати, ну, для ціна така собі, ну я попробую комусь втюхати за тисячу, за тисячу. Може і получиться. Ну що ж, заходимо на Файвіто, давайте попробуємо тут її виставити. Чого б і ні, да? Предмети.
Ви должны бути на почті, а ще й на почту треба їхати. Ну добре, зараз будемо їхати. Ну що ж, я вже тут. Давайте, може, комусь продамо. Ну що ж, є клієнтик, він зараз їздить до банкомату, каже, дві за 1000 продасть. Все, ідеально, я тебя тут жду. Все, хорошо. Ждем його і вже 2000 заробляємо. Вообще з кайфом, клас. Ну що ж, друзі, отой пацанчик, що їхав в банкомат, він так і не вертається. Будемо зараз другого продавця шукати. Може, навіть я зараз виставлю на 5 Vito, просто не хочеться, можна і так же ж продати, правильно? Ну, в общем, буду зараз ждати, може, когось і підцеплю. Є проблема. Де ділась моя машина? Де ділась моя <laughs> машина? Блін. Ну нічого, навіть якщо так, я зараз продам цим і буду, в принципі, вже й А, ні, ще я хотів з'їздити тут в казино, щоб прокрутити колесо удачі. Ну добре. Де моя машина, блін? <laughs> Машинка десь ділась. Ну нічого, нічого, добре. Зараз виставлю все-таки на 5 Vito і все. Ну що ж, я його 999 доларів виставив, тому подтвердіть. Все? Итог за публікацію. Все? Опублікувати. Доступно з п'ятого уровня, ё-моё, блін, ще й не можна. Ну прийдеться не на Файвіта, а шукати зараз тут продавця, блін. Ну що ж, нема тут покупців, я думаю, в наступній серії продамо. Давайте зараз когось попросимо, щоб відвезли мене в казік. І прокрутимо колесо удачі і все. Ось я вже й в казино, зараз підемо прокрутимо. І отака серія вийшла, якесь реально прокляття. Ще штраф той треба буде платити. Ну це просто якийсь ужас. Ну ми біжимо, десь воно он там. Біжимо, крутимо, вдруг повезе, ще й кошти нам випадуть. Якісь кошти нам завжди потрібні. А якщо й машинка, там яка машинка щас? Подивіться, болідік, прикиньте, класно було б. Ну що ж, відкриваємо. Так. Повезе чи не повезе, я б був радий гроші, ну, щоб кошти випала, або машинка. Було б класно, тому що мені оці випадають фішки, мені вони трошки не потрібні. Ну, там 1000 воно максимум дасть, ну хіба це діло? Блін, 164 фішки мені пише, так? Так, 164 фішки, блін. Ну добре, давайте підемо їх знімемо і будемо підсумовувати, будемо робити підсумки. Ну що ж, дивіться, у мене на руках зараз 35 тисяч 210 доларів, на картки 7688, всього це 42 тисячі 898, ну, считай, будемо 49 тисяч, будемо так казати. Отака в нас серія вийшла.
Така, чесно, якесь прокляття в мене реально продовжується. Треба буде платити ще штраф, але нічого. Ще продамо ми оці броніки, ще я хочу купити їх. Ну, якщо можна, звісно, ще буде. І отаке в нас відео вийшло. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про колокольчик. З вами був я, Саньок. На мій TikTok, на мій Twitch, на мій Instagram. На все це є ссылка в описі. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.